Триває 945-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1250 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 25 вересня окупаційні війська Росії втратили 646 400 військових, 8 815 танків, 17 304 бойові броньовані машини, 18 549 артилерійських систем, 1199 реактивних систем вогню, 952 засоби ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 879 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2595 крилатих ракет, 28 кораблів, 25 248 одиниць автомобільної техніки та 3168 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.